Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Відома мольфарка Магдалена Мочіовські розказала, що чекає Путіна і коли він помре. Вона каже, на Путіна працює ціла армія екстрасенсів. Білих магів навколо нього немає, лише представники окультної науки. Розуміючи, що його дні вже відведені, він старається себе підсилити різними шаманськими магічними ритуалами і довіряє нумерології. Наприклад, з першого дня війни всі його вчинки практично пов'язані з цифрою 2 та 4, каже Магдалена Мочіовські. Його захищають 13 магів, деякі екстрасенси вибувають з гри. На їхнє місце приходять сильніші. Через це його все більше і більше поглинає зло. Це видно по обличчю Путіна. Він виглядає дуже втомленим, його енергетика практично не циркулює. В нього практично вже немає міміки. Він боїться. Всі знають, що Путін не користується інтернетом, бо колись Бен Ладена вистежили саме через телефонний дзвінок. Тому він, як старий кадебіст комуністичних часів, довіряє старим методам спілкування, докладам, які приносять йому на папері. Більшість цієї інформації фікція. Магдалена Мочіовські каже, що Путін вже сам загубився і забув те місце, звідки почав. Він поміняв прізвище, ім'я, дату народження, тобто фактично поміняв свою долю. Він продовжує своє життя, забираючи енергетику своїх дітей, тому у нього нещодавно народилося кілька дітей ще, каже мольфарка. Він навіть не приховує, що користується нетрадиційними методами лікування. Коли його батарейка сідає, він летить у Сибір, п'є сечу оленів і купається у їхній крові. Деякі шаманські зілля містять отруйні гриби, оленячу сечу, перемелені роги оленя та багато нетрадиційних інгредієнтів. Проте всі методи нетрадиційного лікування вже вичерпують себе. В результаті він як свічка згасне, бо його час прийде. Він хворий на рак, метастази в організмі його поглинають. Коли саме помре Путін, українські екстрасенси сказати не можуть, каже Магдалена Мочіовські, бо у нього дуже сильний захист і не вдається считати цю інформацію. Проте його смерть вона пророкує до кінця року. Чи переселять в нього якусь іншу душу, чи замінять його двійником, це вже буде наступним питанням. Коли він помре, ми одразу про це не дізнаємося, бо у нього 10 двійників. Один з них ще кілька місяців може ніби правити країною. Одне можу сказати чітко, що він не помре своєю смертю, його приберуть. Мольфарка зауважує, що наразі українські екстрасенси теж б'ються за свободу України, але роблять це на енергетичному фронті. Проте вони працюють не на те, щоб довести Путіна до смерті, а зберегти життя наших військових. Ми зараз об'єдналися, ми робимо все для того, щоб захистити наших хлопців, щоб надати їм спеціальний захист, заговорити їх від кулі, від ножа, від вогню й від води, щоб вони вийшли з тилу. Українські екстрасенси є нащадками волхвів, а волхви – це найперші екстрасенси на українській землі. Ця магічна слов'янська культура є тільки нашою, аналогів нема ніде в світі, каже Магдалена Мочіовські. Коли буде день перемоги України, Магдалена Мочіовські сказати поки не береться. Проте каже, що вже є ознаки того, що перемога буде винятково за нами. Переломний момент війни вже відбувся, гаряча фаза скоро закінчиться. І Крим, і Донбас повернуться в Україну.
Кожен росіянин, який причетний до пролиття хоч однієї краплі української крові, буде нести страшне покарання, тому що прокльони на них йдуть не тільки від мольфарів та екстрасенсів, і не тільки від простих людей, і не тільки від українського народу. Жертва, яка вмерла насильницьким чином, сама мстить, бо це неупокоєні душі. За скоєне відповідатимуть і рідні окупантів. В Біблії сказав Господь: за вчинки твої, за гріхи твої відповідальність буде нести аж сьоме покоління, зауважила мольфарка. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.